Добрий день! Я Анна Койло, учениця шостого класу Новосанжарської дитячої школи мистецтв. Навчаюся грі на бандурі. Сьогодні до вашої уваги я хочу презентувати свою роботу на тему «Видатний земляк родом із Полтавщини, мандрівний філософ, поет, байкар, педагог, композитор Григорій Сковорода і усна народна творчість». Викладач Штепа Вікторія Григорівна. Зі славетного Полтавського краю вийшов не один десяток відомих на весь світ діячів культури і мистецтва. Цього року Україна відзначатиме трьохсотріччя з дня народження нашого талановитого земляка, великого митця і мислителя українського народу Григорія Сковороди. Видатний філософ, педагог, поет і композитор, чия постать досі оповита таємницею. Ще за життя він неабияк вплинув на світогляд своїх сучасників, а його твори і дотепер є актуальними. Народився Григорій Савич третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи на Полтавщині, в небагатій козацькій родині. Його батьки надавали великого значення освіті, тому коли Грицю було вісім років, записали хлопця до школи. Він мав виняткові здібності до навчання, тож у дванадцятирічному віці вступив до Києво-Могилянської академії. Хоч диплом про вищу освіту Григорій так і не здобув, проте вільно говорив латиною, німецькою, єврейською, польською та іншими мовами. Завдяки чудовому голосу і музичним здібностям хлопець майже три роки входив до складу придворної капели в Петербурзі. Перебуваючи потім в Угорщині, він багато спілкувався з іноземними вченими, набирався більшої науки. А згодом, повернувшись на батьківщину, повністю присвятив себе вчителюванню. Та дух свободи взяв верх над мислителем, і невдовзі Сковорода обрав незнаний до того спосіб життя – мандрівку. Ставши на новий шлях, він не сходив з нього аж до самої смерті. Подорожуючи теренами України, Григорій Савич почав писати філософські твори. В цей час він поринув у світ самопізнання. Сковорода є автором геніальних ідей про сродну працю, любомудріє думок, філософію серця.
Мислитель рішуче відмовлявся від усіх пропозицій на церковні чи світські посади. Все своє майно – рукописи, книжки, сопілку чи флейту – він завжди носив із собою. Григорій доводив до співвітчизників думку про те, що людина має не гнатися за матеріальними благами, а передусім вдосконалювати свої чесноти. Він свідомо обрав місію народного вчителя. Неабияке значення має і художня спадщина філософа. Поетична збірка «Сад божественних пісень» найвідоміша з його доробку. Прославився письменник і такими творами: «Жінка Лотова», «Де лібертати», «Бджола та шершень», «Всякому місту звичай і права» та багатьма іншими. До речі, саме Григорій Сковорода вважається основоположником української байки. І хоч з-під пера митця вийшло чимало творів, на жаль, жоден з них не був надрукований за життя письменника. Митець залишив свій слід не лише у філософії та літературі. Граючи на багатьох інструментах, маючи прекрасні вокальні дані і досконалий слух, Сковорода поширював власні погляди і через музику. Записаних рукою митця мелодій знайти не вдалося, але завдяки народним виконавцям, які передавали їх із покоління в покоління, вони все ж дійшли до наших днів. Одним із найвідоміших творів є «Стоїть явір над водою», «Ой ти птичко желтобоко», «Ой щастя, щастя». На музику було також покладено поезію «Всякому місту звичай і права». Цей твір – гостра сатира на представників влади і панівної верхівки суспільства. Його головною ідеєю є заклик до людини прямувати шляхом морального вдосконалення. Мабуть, проблеми, які автор порушив у цьому творі, стали причиною популярності та багаторічної актуальності канта.
Всякому городу нравы права, всяка имеє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає та вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски.
Цап у городі капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вище, той нижчого гне, дужий безсилого давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Всякому родере ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха?
Ще в ранньому віці на становлення смаків Григорія Сковороди вплинули популярні тоді народні думи і козацькі пісні, різдвяні та великодні, поетичні і драматичні твори, вистави шкільної драми. Батьки з раннього дитинства плекали в душі хлопця любов до всього рідного, українського. В родинному колі часто співали народних пісень, сумлінно дотримувалися давніх звичаїв і церковних традицій. Саме тому у своїх роботах митець неодноразово звертався до українського фольклору і навіть використовував прислів'я і приказки, які побутують і сьогодні. Зв'язок Сковороди з усною народною творчістю простежується ще й в тому, що його твори з часом ввійшли до репертуару мандрівних співців, лірників і кобзарів. Великий наш філософ щедро залишив нам спадщину по собі, обсягом широку, змістовністю глибоку і щодо світогляду свого, чисту та моральну. Так сказав про творчість Сковороди Павло Тичина. І справді, філософ, педагог, музикант, письменник Григорій Сковорода – найвидатніша постать у культурному та літературному житті України вісімнадцятого століття. Його любов до свободи – це генетичний код нашої нації. Український народ не звик бути під чиїмось ярмом. І наразі ми кожного дня, щогодини, щохвилини відчуваємо, якою дорогою ціною нам дається наша незалежність, воля нашого народу.
А любов Григорія Сковороди до свободи, що досі живе в серці кожного з нас, викарбована на його могилі словами: «Світ ловив мене, та не спіймав».